Своїй команді дуже важливі три очки. І виходить так, що у Вінгульця 22 очки у Ворскли 20. Ворскла дуже невдало розпочала цей чемпіонат. Але на Василя кравцем Чеснаков. Чеснаков, довга передача. Ну іноді і так потрібно діяти, щоб загострювати атаки. Пробиває Сефері, не виходить. Удар зрізається між ноги у Сефері. Перебив першого футболіста, який стояв у цьому першому ешелоні. Ну що, можна грати? Показує рефері Віталій Романов. Порушення правил. Зараз буде перша жовта картка і будуть претензії з боку гравців Інгульця. Бацула подає. Кане. Мір зупинив Кане. Черенко запалює свічку. Ох, як помиляється Смоляков. Момент триває. Не використали цю нагоду. І такий перший штрафний удар е досить небезпечний з точки зору позиції Ворскли. на старті другої 45 хвилинки. Йде подача від Бацули. Удар головою. Скидка. Скляр. У Центр переправляє гол. Забиває Василь Кравець. 1-0. Полтава попереду. 49-та хвилина. Стандартне положення приносить Ворсклі. Ось це взяття воріт. І визначаємо всю комбінацію. Ну, офсайду не було. Показують нам асистента Віталія Роман. Відзначається, дивимося, Бацула навішує Павлюк головою зіграв. Скляр переправляє на Кравца, Ну все чисто, немає, немає офсайду. Там і Клименко перебував, і Олег Білик, голкіпер. Ближче вони перебували до воріт, ніж Василь Кравець. Тим цікавіше буде спостерігати за цим матчем нейтральному болівальнику, так який не підтримує жодної з команд Одні лінії навіть ближче. До своїх воріт, ніж кравець до чужих воріт. Порушення правил на жовту тягне. Кане отримає попередження за те, що вже падаючи збив Смолякова і не дав тому можливості розігнатися. Челядін такий пас на кане віддав. Сам під собою пропустив цей м'яч. Дарюк на Марусича. Марусич зовсім один проти кравця Марусич. Макс Марусич у центр грає. Удар поворота. Кухарук. Бачите, добіг. Андрій Кухарук. Він цю атаку десь і... буває між Сидоренко. Порушення правил дістається Головкіну. Його прихопив, працював у першому колі, потім Ладен Бартулович очолював команду. Ну і вже від початку 23-го року керує інгульцем. Зараз дальній удар. Мієш руках уїсенка. Керує команда. Резепов. Іде подача. Високий навіс. Хороший навіс. Пердута головою. Не влучає ворота ігор Пердута. Рятівник своєї команди. Що тут скажеш? Кравець. Звідси може і пробити. Кравець дальній кут. Не влучає ворота. Все це пос... Головкін. Резепов подає. Маруси через себе б'є чеснокоу. Чесноков, по-моєму, головою. відбиває цей удар дальній постріл. Лісенко вже не, поди... не Юрій Козиренко. Тут обрізається серйозно і подивіться. Подивіться, скільки простору у олійника. Деніс Олійник у чужому штрафному майданчику олійник назад під удар. Який сейв. Який сейв від Білика. Пробивав гроший контрнаступ. Олійник отримав передачу від партнера і сюди ж таки м'яч повертав. І ви знаєте, Олійник бив. У полтавців до головного судді цього матчу. Ну що можна грати? Степанюк Степанюк завдає удару. Білик. Білик сьогодні красний від ці два бразильці себе справді можуть показати на просторі. Кравець вибиває м'яч кудись на трибуни. Так, жовта ліпе, ну він міцно стоїть на ногах. Він достатньо легконогий. А ось тут Лопес обходить суперника. Рікардо Лопес. Рікардо Лопес у чужому штрафному майданчику. Лопес. Ну що, сам буде завершувати цю атаку? Так б'є. Але що це за удар Лопес? Таке враження, що не поїв сьогодні Лопес зранку. Ков капітан Кухарук м'яч зупинив. Кучеренко веде боротьбу. І все. Фінальний свисток фіксує першу перемогу ворської у цьому календарному році. Дуже важливий виграш для Віктора Скрипника.